Хто нас пам'ятає, прийшли, ми вдячні. Шановні друзі,
Траурний мітинг на Охтирській ТЕЦ третього березня дві тисячі двадцять другого року підприємство товариства «Брокенергія» бомбила російська авіація. Тоді загинула зміна тепловиків Сергій Єлістратов, Володимир Наливайко, Роман Лавриненко, Ярослав Однороб, Олександр Чувашин. Такий вигляд мала Охтирська ТЕЦ після російського бомбардування. Олег Крамінський, начальник котлотурбінного цеху, нагороджений орденом «За мужність третього ступеня». Він один з тих, хто працював на ТЕЦ від початку повномасштабного вторгнення. Був він на підприємстві і в день бомбардування.
І коли почались бомбардування, от, ми робили все, що можливо, щоб наше місто залишалося з теплопостачанням. От. Була аварійна, аварійна машина, яка збирала людей, от, привозила на зміну. О шістнадцятій годині п'ятнадцять хвилин ворог завдав авіаудару по водогрійній котельні, де знаходилися наші загиблі працівники, наші герої. Всі загинули миттєво. Це була одна з найкращих змін нашого підприємства. О шістнадцятій двадцять я прибіг сюди і почали пошук наших хлопців. Це були е, страшні завали. Спочатку знайшли одного, потім другого.
За словами Олега Крамінського, рештки ще одного тіла вдалося встановити за допомогою Д Н К-тесту. Директор Охтирської ТЕЦ Григорій Юрко розповів, що у дві тисячі двадцять другому році по підприємству російські війська завдали чотири удари. За його словами, на той час ТЕЦ обслуговувала понад вісім тисяч триста осель, шістдесят сім бюджетних установ, сто п'ятдесят дев'ять промислових об'єктів. Чоловік додає, постачання тепла було критично важливим, тому, попри небезпеку, люди залишались на своїх робочих місцях.
не було окопів, тут не було озброєння. Люди виконували свою роботу, гріли е, оселі. Нам тепер розказують, що е, з кимсь боролися. Боролися з містом, так. І ми маємо п'ять загиблих.
Варвара Лаптєва зараз на пенсії. Працювала в електрощитовій в зміні, яка потрапила під авіаудар, згадує загиблого Сергія Єлістратова.
Хлопець, росіянин по національності, виходить за глибинки Росії. І в нього було, в нього були сльози, він плакав, він, як він казав, за що, я не розумію. Це було біль. Ми тоді цілу зміну працювали зміну сили Сережа, Саша, Володя, Ром.
Жінка говорить, третього березня вона залишилася вдома. Це врятувало їй життя.
Ми тоді цілу зміну працювали з ними всіми: Сережа, Саша, Володя, Рома, Яся. Це мої хлопчики. І ви знаєте, в той день, третього березня, коли трапилася трагедія, я не працювала, але я була на зв'язку з Сережею і казала: Сережа, якщо потрібно, я прийду, допоможу. Яка потрібна допомога? Він сказав: Варя, сиди вдома.
У дві тисячі двадцять другому році п'ятеро чоловіків загинуло, ще стільки ж працівників були травмовані, серед них дві жінки. Це найбільші втрати серед підприємств області, розповів директор ТЕЦ.
Трошки шоковані всім цим відношенням. Але той страх, той ужас цієї ситуації, який на ту минуту склався, нервно зміцнив. І ми на супереч цьому відбудували, працюємо.
Наше місто, без вас його б вже не існувало. Не було б жодної школи, жодного садочка. Не жили б люди в багатоповерхівках, і це було б місто-привид.
Вони старалися запустити тепло, забезпечити місто теплом. Хлопці, які назавжди в моєму серці.
Діана Крахматова, Андрій Міхеєв. Суспільне новини. Сумщина.